Вітаю на каналі Перша тисяча книжок. До вашої уваги огляд на книжку Яна Улофа Екгольма Людвигові Хитрому. Ура, ура, ура! Це видавництво Старого Лева. У мене видання, зараз я вам скажу якого року, це дві тисячі дев'ятий рік. Тут малюнки Володимира Штанко. Малюнки дуже гарні. Знову ж таки, через ці малюнки я і купила цю книжку, саме цей примірник. Книжечка про дружбу лисенятка і курчатка. Цю книжку, я вихователька в дитячому садку, і цю книжку неодноразово я дітям, це для старшої групи, читала. Дітям подобається один розділ перед сном ми з ними читаємо, або у нас є ще вечірня година читання, там п'ятнадцять хвилин. І ми теж по розділу в день читаємо дітям. Діти запам'ятовують сюжет, їм цікаво, пригоди веселі, дружба незвична. Тут ще багато різних лисеняток. Діти люблять роздивлятися картинки. Тут у них будиночки у лисенят, у лисів і у курей. Зараз я вам знайду і покажу, які гарні. Всі можу знайти. Зараз, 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 зараз. Можливо, не знайду. Але справа не в тому, а в тому, що ось. Це хороша книжка про дружбу, це класична історія, це скандинавська казка. Скільки років я вже працюю в садочку, і поколіннями дітям ця книжечка подобається. Тому я її щиро вам рекомендую. Не знаю, чи можна зараз знайти з цими ілюстраціями, можливо, з іншими, але це... Ой! Це найкраще. Ой, щось так відсвічує. <laughs> Для мене це найкраща ілюстрація, тому я вам її дуже рекомендую. І молодший шкільний, дошкільний вік, обов'язково ця книжка дітям сподобається. Дякую за увагу.